Усім привіт! В продажі Fiat Freemont, свіжопригнаний з Швейцарії, два нуль дизель, автомат, повний привід, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, в максимальній комплектації M J Cross, в класному білому кольорі, на чорній решітці радіатора, на чорних фарах, на хром пакеті, як бачите, знизу по боках, на дев'ятнадцяти класних оригінальних графітових колесах, на літній резині. Також в комплекті до машини є зимова резина на ці колеса, має релінги, багажник, притонований задній ряд, сім місць, в дуже класному стані. Має два косметичних підкраса, пізніше на відео вам покажу. Також має фаркоп, передні парктроніки, задні парктроніки, задню камеру, притоновані заводським напилом задні фари. Тут стоять лед лампи, вечором класно все підсвічується. Також хром ззаду, як бачите. Також має дуже високий кліренс автомобіль, дуже добрий для наших доріг, дуже м'який, потужний автомобіль, динамічний. Дуже багато місця автомобіля. Він має сім місць, повторюсь. Фаркоп оригінальний з розеткою, його можна легко зняти. Є ключ до нього. Бак даного автомобіля має сімдесят сім літрів. Можна заправити і їздити дуже довго ним на великій дистанції. Ось такі титани у нас дуже круті, графітового кольору, дев'ятнадцятий розмір. На літній резині зараз. В комплекті є зимова, повторююсь. Має датчик світла, датчик дощу, протитуманки такі, фари класні, чорні. Рідко трапляється така комплектація. Стараюся привозити тільки такі автомобілі в такій комплектації. Також має безключовий доступ, складання, підігрів дзеркал, без сколів, без царапин, без м'ятин, в ідеальному стані автомобіль. Зараз пройдуся прибором, покажу вам його по підкрасах. Так, одразу пройдемося по підкрасах. Фарбований у нас капот. Просто косметика, нічого страшного в цьому немає. І права задня дверка також фарбована цього автомобіля. Зараз пройдемося, все покажу. Капот і дверка з тієї сторони. Остальні елементи всі в оригіналі. Автомобіль не полірований, не хімчищений, в такому стані, як є. Без царапин, без м'ятин, в збереженому стані.
Вікна також оригінальні. Так, це у нас пластик іде. Тут також бампер пластиковий. Так, ця дверка у нас фарбована. Але все це робили в Швейцарії. Це також тут просто перекрас. Нічого страшного тут немає. Фарбовано тільки два елементи. Для такої машини це дуже добре, я рахую. дві тисячі чотирнадцятого року випуску Fiat, нагадую. Не різнить, все класно зроблено. Зараз прийдемося, покажу вам салон. Так, зараз перейдемо до салону, маємо безключовий доступ. Складання підігрів дзеркал, як я казав. Шкіряний на салон, повний електропакет, преміум музика Alpine. Як бачите, мультикермо, електропривід сидінь, сидіння на шкіра, тканина, комбінований салон, електропривід сидінь також присутній, коробка автомат, гідротрансформатор обслужена також, масло замінене в коробці, також замінений ГРМ автомобіля, ролики. Все, що потрібно було, те зроблено. Так, в гарному стані салон, як бачите, сидіння не зацарапані, не прокурені. Такий мультимедійний екран великий, тут виводиться навігація, задня камера. Зараз заведемо автомобіль, безключовий доступ є. Заводиться чітко, рівненько. Також тут регулювання підсвітки присутнє, управління світлом. Зараз включається, також є тут Bluetooth. Можна розмовляти по телефону, слухати музику. Навігація з українськими картами також прошита. Як бачите, автозатемнення дзеркала. Ось такі підсвітки. Світить білим світлом, ось так регулюється. Таке дзеркальце. Також є вся сервісна історія. Так, такі підстаканники з підсвіткою, підлокітник великий у нас. Є розетка також. Тут також є розетка, як бачите. Великі карманчики такі. Середній розхід по місту вісім і шість літри. По трасі буде в районі шести їсти літрів. Дуже великий просторий салон, має двохзонний клімат-контроль, також підігрів сидінь включається. Також є клімат-контроль для задніх пасажирів. Пізніше перейдемо. Це сидіння також ложиться в рівну підлогу, якщо потрібно щось велике, довге, габаритне перевезти, так само, як і заднє сидіння. Ззаді дуже багато місця, також є третій ряд, автомобіль семимісний.
Руль в гарному ідеальному стані, не красився, не перешивався, в такому стані, як є. Зараз перейдемо до заднього ряду. Так, такий на задній ряд, задні вікна притоновані заводським напилом. Двері відкриваються на дев'яносто градусів, дуже зручно залазити. Також стоїть додатковий захист на порогах, як спереду, так і ззаді. Салон не зацарапаний, в гарному стані. Сидіння регулюється вперед-назад, спинка регулюється, нахиляється. Ось таке максимальне положення. Також перетворюється в дитяче крісло. З тієї сторони так само. Не потрібно з собою вести крісла. Собі, коли потрібно перевезти дитину, собі відкинули і везете. Також є розетка для задніх пасажирів. Місця дуже багато. Також такі тайнічки є. Такі карманчики. Сидіння також ложиться в рівну підлогу, якщо потрібно щось перевезти. Зараз не буду ложити. Також ось так відкривається. Дуже зручно залазити на третій ряд. В попередніх відеороликах можете переглянути, як я складав сидіння. Зараз не буду, трохи дощ заважає. Не хочу мочити сильно салон. Ось так виглядає все з цього ракурсу. Вечором класно все підсвічується. Кожна кнопочка має свій колір. Також тут в підстаканниках є підсвітка, як бачите. Це біле, то воно вечором світить синім кольором. Також клімат-контроль для задніх пасажирів, як і казав. Місця ззаді дуже багато. Це, напевно, найбільший автомобіль, в якому я сидів. Ніякий автомобіль з цим не зрівняється, ні Sorento, ні Koleos, ні сі ар ві. Також є підлокітник, такий великий, з підстаканниками. Дуже великий просторий багажник, зараз до нього перейдемо. Також для задніх пасажирів є дефлектори і підсвітка, і підстаканники. І, можливо, ще й, і ще й розетка є для задніх пасажирів. Зараз перейдемо, вам покажу. Так, тут у нас парктроніки, задня камера. Зараз покажу вам багажник. Багажник теж дуже просторий. Це додаткові захисні коврики резиновий. Сидіння ось так виймаються. Вони ззаді як нові. Напевно, ніхто не їздив тут на них. Також є динамік для задніх пасажирів, розетка, як я казав, підстаканники. Все для комфортної їзди, для дальніх поїздок. Також є фаркоп. Фаркоп зйомний.
Місця ззаді дуже багато. Сидіння ложиться в рівну підлогу. І автомобіль перетворюється в міні-бусик. Ось так покажу з цього ракурсу. Тут також все гарно, не зацарапано. Трішки погода підвела, але нічого. Хто бажає побачити автомобіль зблизька, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Буду радий всіх бачити. Тут також сидіння ось так складаються. І дуже зручно їздити на дальні дистанції для задніх пасажирів, так і для, і для, і для водія. Також тут є безключовий доступ. Музика класно грає. Це Alpine музика стоїть, як бачите, емблема. Також тут у нас такий великий бардачок під сидінням. Також сидіння ось це зложується в рівну підлогу. Можна зізаду сидіти, собі ноги випрямити або щось перевозити. Довге, якісь труби, паркет, ламінат. Також такі є сіточки. Дуже продуманий до різних дрібниць автомобіль. Зараз покажу, як працює мотор. Ось так виглядає підкапотний простір автомобіля. Все чисто, рівненько, сухенько, ніяких запотівань немає. В машині, нагадую, вже замінений комплект Г Р М. Залишилось тільки замінити масло і фільтра. При бажанні можу вам це зробити, якщо будете купляти автомобіль. Мотор працює чітко, рівненько. В коробці автомат також замінене масло і фільтр. Ніяких рижиків, нічого немає. Отож, друзі, кого цікавить ця машинка, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Також така функція доступна в мене. Ще раз покажу цей автомобіль ззовні. Має класні стильні фари, класні титани, високий кліренс, хром-пакет, чорну решітку. Все це в поєднанні класно виглядає. Також високий кліренс, як і казав, автомобіля. Дуже добрий для наших доріг. І водночас він м'який і динамічний по трасі. Без царапин, без м'ятин, без сколів.
В класному збереженому стані. Має релінги, багажник, як я казав. Притоновані задні фари класно виглядають ззаду також. Задню камеру. Дійсно гарний збережений автомобіль. Вже не одну таку машину я пригнав. Відеоогляди можете переглянути на YouTube каналі. Також підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, коментуйте. Підписуйтесь в групу Viber, Telegram канал. Там публікую усі автомобілі, які прямують в Швейцарії. Пишу всю інформацію, кидаю фотографії. Посилання на групу залишу під цим відео. Зараз проїдемося легенько, покажу вам його в їзді. Ось такий автомобіль у нас в їзді. Висока посадка, гарна оглядовість. Трошки дощ завадив нам зняти гарний відеоогляд, але це нічого. Гарний салон у нас, двохзонний клімат-контроль, навігація, класна музика, підігрів сидінь, все необхідне для гарної їзди тут присутнє. Велике мультикермо регулюється по висоті і по вильоту. Автозатемнення дзеркала, щоб не сліпили вас попутні автомобілі, які їдуть ззаду. Преміум музика Альпін класно звучить. Дуже класна комплектація автомобіля. Тож, кого він цікавить, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі.